Росія продовжує повітряний терор України. Кремль навідріз відмовляється від припинення вогню та заморозки по нинішній лінії фронту, а підготовка зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті зупинена. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. В ніч з 21 на 22 жовтня Росія атакувала Україну комбінованим ударом – дронами та ракетами. Станом на зараз Володимир Зеленський повідомляє про 6 загиблих та 17 поранених. Від ворожої атаки постраждали і північні, центральні та південні області України. Через пошкодження енергетичної інфраструктури багато населених пунктів лишилися без світла. Я зараз записую цей блог, так само знаходячись в квартирі, де вже 2 години немає світла і невідомо, коли його увімкнуть. Кажуть, о 20-й годині, але подивимося. На Київщині четверо загиблих, серед них немовля і 12-річна дитина. Перш за все, висловлюю свої співчуття родинам загиблих і бажаю пораненим якнайшвидшого одужання. Що означає чергова атака на Київ та інші українські міста? Вона означає насправді логічну послідовність дій Путіна. Спочатку його дипломатія відверто заявляє, що не погоджується на умови, які пропонують Україна та США. Тобто припиняти вогонь і зупинятися на нинішній лінії фронту Москва не збирається. А після того, як був нанесений дипломатичний, словесний, скажімо так, удар, настав удар силовий. І після переданих усних та письмових повідомлень Вашингтону на Київ і на всю Україну полетіли ракети та дрони. Ось така відповідь. Це очевидний сигнал і нам, і США, що Росія готова закінчувати війну лише на капітулятивних для України умовах і буде тиснути на нас та на союзників далі. Чому так відбувається? Відповідь, на мою думку, теж дуже проста і логічна. Тому що Москва не відчуває достатнього тиску на себе, щоб погоджуватися хоча б на базові і перші кроки щодо припинення війни. Скажіть мені, який сенс Кремлю зупинятися, якщо зараз ціна, яку він платить за цю війну, його влаштовує? Очевидне завдання цивілізованого світу в таких умовах – зробити цю ціну неприйнятною для нього. Що для цього потрібно? Тут теж, як на мене, все дуже очевидно і просто. Надати Україні далекобійну зброю і запровадити справжній санкційний тиск на спонсорів Росії, які купують у неї нафту і наповнюють скарбничку жирного і мерзотного російського порося грошима, за які Росія воює.
Але на відміну від Путіна, Трамп лише говорить і про далекобійну зброю, і про санкції, і сподівається, що просто за рахунок словесного шантажу зможе змусити Путіна зупинитися і укласти угоду. А Путін відверто показує Трампу, вибачте, середній палець і своєю дипломатією, і, що найголовніше, своїми діями. Тобто тут складається така ситуація, що Трамп говорить і не діє, а Путін говорить і діє. Ось така суттєва різниця. Тим часом журналісти повідомляють, що підготовку саміту Трампа і Путіна призупинено. Про це у соцмережі X повідомив журналіст NBC News Гарет Хааке, посилаючись на високопоставленого чиновника Білого дому. Він зазначив, що перша телефонна розмова між держсекретарем США Марко Рубіо та міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим була продуктивною, однак Трамп вважає, що обидві сторони недостатньо готові до переговорів, щоб виправдати їх проведення саме зараз. В своїх попередніх блогах я говорив, що якщо Путін не запропонує Трампу щось суттєве, то Трамп не захоче повторити свою поразку в Анкоріджі. Ось і все, тому що ви всі прекрасно пам'ятаєте, що після цього саміту його всі охрестили слабаком. Друга така поразка йому не потрібна. Я думаю, що росіяни хотіли занадто багато, і для американців стало очевидним, що в Будапешті Трамп не досягне жодної угоди, зазначив один з дипломатів. Тим часом видання Axios із посиланням на представника Білого дому також повідомило, що підготовку до саміту Трампа і Путіна призупинили. Зміна планів є визнанням Білим домом того, що розрив між Росією та Україною завеликий, щоб досягти угоди про припинення війни. Яка новина? А то ж ніхто не знав і не розумів до цього, що цей розрив великий, що у сторін діаметрально протилежні думки і так далі. Ну ось все йде по колу, про яке я розповідав у вчорашньому блозі. Нічого не змінюється. Статус-кво лишається, а найбільшим вигодонабувачем за таких умов, звісно, є Росія. І повірте, Путін єдиний у трикутнику Росія, Україна, США, хто задоволено потирає руки від того, що відбувається, адже його все влаштовує. Тому що у війні на виснаження він лишається в прийнятній для нього геополітичній та економічній позиції, не гарній, не ідеальній, але прийнятній для виконання своїх цілей. Тим часом Reuters повідомляє, що Росія на вихідних передала США документ з вимогами для мирної угоди з Росією. З посиланням на двох американських чиновників і людину, поінформовану про дипломатичну ситуацію. За їхніми словами, Кремль на вихідних відправив владі США приватне комюніке, тобто неофіційний документ. За словами одного з американських чиновників, у комюніке ще раз викладено вимогу Росії про взяття під контроль усього Донбасу.
Ця позиція Кремля фактично відкидає точку зору президента Дональда Трампа про те, що лінії фронту мають бути заморожені в їхньому нинішньому становищі, пише Reuters. Це теж насправді невелика новина, тому що протягом усіх телефонних розмов Трампа з Путіним, і очевидно, що під час їхньої зустрічі на Алясці, Трамп так само говорив про те, що треба зупинитися на лінії зіткнення і що перший крок до врегулювання російсько-української війни – це припинення вогню. Путін на це не погоджувався. Чому він має на це погодитися зараз? Для мене велика загадка. Крім того, як повідомив агентство один із чиновників США, Росія в комюніке також вимагала, щоб у рамках будь-якої мирної угоди не було допущено розміщення в Україні військ НАТО. Які висновки можна зробити? Перемовини в глухому куті через діаметрально протилежні погляди на закінчення війни. Росія не збирається йти ні на які поступки, поки ціна за цю війну для неї є прийнятною. Дональд Трамп неспроможний вчинками, а не лише словами, тиснути на Росію. Москва і далі продовжитиме проти нас повітряний терор. Все це відбулося сьогодні і буде, на жаль, відбуватися далі, якщо ситуація не зміниться. А що ж Україна? Україна змушена активніше працювати в контексті програми, за якою європейці закуповують для нас зброю у Штатів. Атакувати нафтопереробну інфраструктуру Росії, забираючи з її енергетичних артерій ресурси, завдяки яким вона живить цю війну. Також нам потрібно намагатися знищувати військово-промислові об'єкти РФ далекобійними ударами, щоб зробити ціну цієї війни для Росії неприйнятною. Дякую. Підписуйтеся на цей канал, коментуйте, ставте вподобайки. Витримки, сил і удачі вам!